Речі тут представлені в основному. Це не суто археологічна виставка. Це ми спробували показати історію і археологію цього острова. Археологічні експонати, більша частина їх – це з острову, де проводились співробітниками музею наукові дослідження, ще починаючи з середини дев'ятнадцятого століття.
На виставці е, представлено експонати з розкопок острова Зміїного різних періодів. Ми заглибилися саме у вивчення міфів Зміїного. І з початком повномасштабного вторгнення почався період нового вітка створення міфів про цей острів. Коли ми бачили ці події, ми зрозуміли, що відчувається такий зв'язок між античними міфами і сучасними, тому що Зміїний в античні часи був дуже важливим центром для торговців, моряків, тих, чия доля була пов'язана з морем. На острові Зміїний був храм Ахіллу. У нас от на виставці ви можете побачити підніжжя храму і умовну схематичну реконструкцію того, як могла б виглядати статуя Ахілла. Для давніх греків це було дуже важливе місце, тому що Ахіл, він був важливою частиною пантеону, і під час розкопок знайшли дуже багато дорогих речей, які приносилися в жертву Ахіллу. Це монети, дорогоцінності, дорогі вази. І коли ми почали вивчати матеріальну культуру, да, античну, нас здивувала оця схожість в зображенні античного міфу і сучасного, тобто така схематичність. І ми пригадали зображення, от, які малюють міф вже сучасного Зміїного, його оборони. І тому ми поєднали на виставці експонати, які розповідають про давню історію і про сучасну.
Я интересуюсь историей, э, вообще историей, ну, историей Одессы, историей нашей не только страны, но и вообще. Я еще не, не все осмотрел, но в принципе интересно. Это была статуя Ахиллеса, насколько я знаю, построенная в честь его на острове Змеином храм, и там возвышалась эта статуя. Осталось только вот то, что мы видим, следы. Ну, хотя бы так.
Мені було дуже цікаво саме відвідати музей і його відкриття по факту, тому що вперше за роки війни ми можемо відвідати спокійно з людьми і побачити таку класну виставку. В принципі, і з і з стелами, і з фігурами, і тому подібне. Мені дуже сподобались фотографії, котрі робилися ще на початку війни.